Вітаю, малята!
Вітаю, друзі! Перед вами десять завдань на додавання і віднімання чисел. У вас є десять секунд на кожне завдання. Одна правильна відповідь дорівнює один бал. Час пішов. Перше завдання. сім плюс сім дорівнює дванадцять, чотирнадцять чи нуль. Правильна відповідь Б. чотирнадцять. Друге завдання. чотири плюс два дорівнює п'ять, вісім чи шість. Правильна відповідь В. шість. Третє завдання. одинадцять мінус два дорівнює дев'ять, десять чи п'ять. Правильна відповідь А. дев'ять. Четверте завдання. вісім плюс чотири дорівнює дванадцять, чотири чи одинадцять. Правильна відповідь А. дванадцять. П'яте завдання. сім плюс три дорівнює вісім, чотири чи десять. Правильна відповідь В. десять. Шосте завдання. шість мінус три дорівнює вісім, три чи чотири.
Правильна відповідь Б. три. Сьоме завдання. п'ять плюс сім дорівнює сім, дев'ять чи дванадцять. Правильна відповідь В. дванадцять. Восьме завдання. тринадцять мінус три дорівнює десять, одинадцять чи дев'ять. Правильна відповідь А. десять. Дев'яте завдання. п'ять плюс три дорівнює сім, вісім чи чотири. Правильна відповідь Б. вісім. Десяте завдання. три мінус три дорівнює шість, три чи нуль. Правильна відповідь В. нуль. Друзі, ви молодці! До зустрічі в наступних відеоуроках.
Па-па!